День виборів на старт. На годиннику 7:50. У ліцеї дизайну освіта, де знаходиться восьма виборча дільниця, до дня волевиявлення все готове. Голова, секретар та члени комісії по місцях. Навпроти – спостерігачі. Від різних кандидатів їх тут зареєстровано 18. Годинник пробив восьму, і голова комісії Володимир Янчук оголошує день виборів таким, що розпочався. На дільницю входять ранні пташки, перші виборці. Їх двоє – жінка та молодий чоловік. За українським звичаєм пані поступається. І першим бюлетені отримує Сергій Міцкевич.
Хвилювання як такого не було. Було навіть в якійсь мірі приємно, тим, що я перший, як кажуть, першим повинен бути чоловік. Окрім того, я на цій дільниці також незалежний спостерігач. До виборів я готувався, але деякі кандидатів я вивчив давно і вже знав, що я буду за них голосувати. А деякі партії, деякі кандидати прийшлось читати і робити свій вибір зараз.
Заради комфорту виборців на восьмій дільниці продуманий навіть вихід. Приміщення облаштоване так, що голосуючі не перетинаються. У членів комісії вони отримують бюлетені, розписуються. Зробивши вибір, з кабінки виходять до скриньок, кидають бюлетені, покидають дільницю вже з іншого боку. Відкрились без порушень та інцидентів, підсумовує першу годину виборів голова комісії Володимир Янчук. На 8:50 на дільниці проголосувало понад 40 чоловік. Тут очікують на явку не менше 70%. А також, сподівається голова, бюлетенів вистачить.
Бюлетенів 1968 по виборах до міської ради і міського голови. По виборах до обласної ради 1969 і 1953, відповідно по мажоритарному і одномажоритарному округу. До списків внесено 1958 виборців, так що бюлетенів нам точно вистачить. Основна проблема в тому, що багато членів комісії приймають участь у виборах вперше. Як правило, у нас раніше були досвідчені члени комісії, зараз у нас багато таких, які вперше. Але я бачу, люди справляються з роботою, зорієнтувалися, молоді, здібні, працьовиті. Я думаю, все буде нормально.
На яку годину очікуєте найбільший наплив виборців?
Ну, це традиційно з 10 до 13 години.
У місті всі 25 дільниць відкрились вчасно, о 8-й, поінформували в міській виборчій комісії. Аліна Гузь, Олег Гуторов, новини, телеканал «Бориспіль».